Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати луги і будемо сьогодні розглядати властивості і застосування кальцій гідроксиду. Ми вивчаємо саме ці луги, тому що вони найпоширеніші, де ми їх застосовуємо. Ось ви бачите перед вами зображений кальцій, метал блискучий і розчин кальцій гідроксиду. Знову ж трішечки я вставила сюди повторення класифікації, що основи або гідроксиди складаються з металічного елемента і O H групи. І якщо ми подивимось розчинні основи, кальцій O H двічі і те, що ми на минулому році натрій O H, відносяться до лугів. Натрій гідроксид добре розчиняється, дуже добре, а кальцій гідроксид поганенько. І ви бачили це на першому слайді, таке мутне зображення. Тобто якась частина розчиниться, а якась частина все ж таки осяде на дно. І дивимось тепер загальну характеристику, що кальцій є лужноземельним елементом, тобто він знаходиться у другій групі. Чому їх так назвали? Тому що властивості, як у лугів, трішечки слабші будуть, а от їх дуже часто саме в різних е, солях землі можна знайти або породах землі, тому лужноземельні. На зовнішньому енергетичному рівні вже два електрони. Ну і так в усіх, в другій групі в усіх елементів. Атоми кальцію, тому вони будуть віддавати ці два електрони, і коли вони віддають свої два мінуси, то стають зарядженими плюс два. І якщо вони віддадуть свої два електрони, то вони набувають електронної конфігурації аргону. Зараз подивимось за періодичною системою. Ще ось, наприклад, кальцій двадцять електронів, він віддасть два електрони, стане вісімнадцять, стане схожий на аргон, а це той ідеал, до якого прагнуть елементи, ось, інертні гази. Так. І давайте, це щось я не те. А, ні те. Подивимось за поширеністю. Тут береться магній і кальцій як одні із найпоширеніших речовин. І магній, і кальцій у вигляді простих речовин не трапляються, тобто шматок магнію чи кальцію ви не знайдете, а лише ось міститься у земній корі.
І достатньо багато, три цілих тридцять вісім сотих відсотка це кальцію, магнію трошечки менше. І ось саме ці елементи містяться у морській воді. Також ось морська вода є одним із джерел магнієвмісної сировини. Кальцій міститься у багатьох живих організмах, наприклад, ось у зубах, у кістках. Кальцій карбонат, кальцій С О три є головною складовою черепашок і мушель. Ми сьогодні розглянемо, ну, якраз як буде взаємодіяти. І далі. Якраз оця, ці черепашки, ці мушлі за багато мільйонів років осідали на дно, коли відмирали тваринки. І вони створили основ, основну осадову породу кальцій-карбонату, яку ми добуваємо. Ну, наприклад, все змінюється, природа змінюється. Раніше було море, потім змінилася місцевість, а під землею залишилися ці породи. Ці породи називаються осадовими, тому що вони осіли на, на дно. Тепер переглядаємо саме фізичні властивості кальцій гідроксиду, по-іншому називається гашене вапно. Чому його так називають? То, ну, от раніше ми його використовували таким чином, ну і зараз ще використовують. Беремо білий порошок, купуємо, наприклад, в таких пакетиках по кілограму, він продається по два. Ось теж, це, хоча це кальцій гідроксид, а ми купуємо негашене вапно кальцій оксиду. Теж білий порошок, заливаємо водою, воно бурлить, кипить, наче нам здається, тому що відбувається хімічна реакція, так утворюється розчин кальцій гідроксиду. І е, кальцій гідроксид або гашене вапно, тобто ми залили воду, загасили наче його, використовують дуже часто для того, щоб побілити дерева, раніше будинки білили стіни. І це дуже добрий спосіб, це не лише для краси. Якщо розглянути хімічні властивості кальцій гідроксиду, це активна речовина, теж відноситься до лугів, а значить має ті властивості, що і в лугів їдка речовина. Побілити без рукавичок не можна, тому що буде роз'їдати руки, будуть ранки на руках. Тобто це їдка речовина. І ця речовина вбиває так само бактерії, грибки, і це наче як дезінфекція будинку чи ось дерева, ми стовбури дерев навесні білимо. Це не лише гарно, але й ми вбиваємо різні мікроорганізми.
Якщо взяти е, от сухий кальцій O H двічі, ось він так виглядає, гашене вапно, ну він у сухому вигляді, а розчин його мутний. Е, тому що його в воді розчиняється лише ось у сто грам води нуль цілих сто вісімдесят п'ять грам кальцій гідроксиду. Причому, що ми натрій гідроксиду говорили, що там сто грам води, сто грам натрію O H можна розчинити. Тут дуже мало. Е, і як зазвичай, що коли піднімається температура, розчинність покращується в речовин, підвищується, а тут навпаки, тут при підвищенні температури розчинність знижується ще й у майже в два рази в киплячій воді. Тобто ось так виходить, що здається, щоб розчинити треба нагріти, ні, тут не вийде. І тому ось ми бачимо, що частина кальцій гідроксиду розчиняється в воді і змінює забарвлення індикатора. Зазвичай так розчиняють, потім відбирають оцей розчин, ну, щоб не заважав цей кальцій O H, що не розчинився, і проводять з ним досліди. Знову та сама реакція, що луги змінюють забарвлення індикаторів, взаємодіють з кислотами, з кислотними і амфотерними оксидами і з солями. І ось тут у вас вже запропоновані і реакції, ті, що ми зараз будемо переглядати, то ми сьогодні вже не будемо записувати, ми просто переглянемо ось перша дія на індикатори. Бо ми вже властивості так вивчили, то будемо просто переглядати. Так, зараз.
Демонстраційний дослід номер сімнадцять. Взаємодія кальцій оксиду з водою. Дія водного розчину добутої речовини на індикатори. Для досліду нам знадобляться кальцій оксид, вода, розчини індикаторів та штатив з пробірками.
Тобто ось тут дивіться, кальцій оксид, кальцій О, те, що я вам говорила, білий порошок. Його, він взаємодіє з водою, його засипають, утворюється кальцій O H двічі, якась частина утвориться, якась частина осяде на дно, бо там не все про взаємодія. Тобто якраз ось зараз беруть негашене вапно, заливають водою, утворюється гашене. Кальцій оксид не гашене, кальцій O H двічі, кальцій гідроксид гашене.
У хімічну склянку з водою додаємо трохи кальцій оксиду і ретельно перемішуємо скляною паличкою. Зазвичай при взаємодії кальцій оксиду утворюється мутний розчин, оскільки кальцій оксид завжди містить домішки крейди. При взаємодії кальцій оксиду з водою утворюється розчин кальцій гідроксиду. Добутий розчин розливаємо в три пробірки і перевіряємо його розчинами індикаторів – фенолфталеїном, універсальним індикатором та метиловим оранжевим. Як ви бачите, у всіх пробірках індикатор змінює своє забарвлення, що доводить наявність лугу.
Тут дуже добре фенолфталеїн себе проявляє для лугу, це найкращий індикатор. Е, можна також ось і універсальний добре показує, і лакмус. Далі ось із кислотами. Тут я взяла, наприклад, кислоту, ну, знайшла відео там, де саме із сульфатною кислотою утворюється кальцій С О чотири і вода. Подивимось. Реакція обміну. Подивимось таку реакцію. Тут візуально, ну от, утворюється сіль і вода, ми нічого не побачимо, тому для того, щоб ми змогли справді побачити, нам допомагає а, індикатор. <clears throat> Наливають кальцій аж двічі і сюди додають фенолфталеїн. У лужному середовищі фенолфталеїн дає отаке рожеве забарвлення, тобто ми бачимо тут луг. До лугу доливають розчин сульфатної кислоти. Забарвлення зникає, значить лугу вже немає в цьому розчині, тобто ось така реакція. Тепер продовжуємо далі. Із кислотними оксидами кальцію аж двічі взаємодія, ну, є кислотний оксид С О три. Тут я не виправила, тут треба зараз. Е, ось подивимось. Кальцій аж двічі, коли взаємодія із вуглекислим газом, у нас утворюється вуглекислий газ або карбон чотири оксид. Утворюється кальцій С О три. Кальцій С О три – це крейда. Крейда не розчинна у воді сіль. Тобто біла, білий такий мутний розчин повинен утворитися. І от цікаво, що вуглекислий газ ми видихаємо. І от зараз подивимось такий експеримент. Ось наливають такий розчин кальцію аж двічі і видихають. Ми говоримо завжди, ну і на біології, і на хімії я завжди повторюю, що вуглекислий газ ми видихаємо. І ось тут ми бачили, Зараз тут швидко воно відбулося, що відбулося помутніння розчину. Тобто утворюються якісь ну, молекули, не молекули, йони крейди цієї кальцій С О три, і відбувається помутніння. Просто його дуже мало, це треба довго дути, щоб відбулось багато, е, утворилося кальцій С О три, але ж візуально ми вже бачимо, що побіліло, тобто утвор-, утворилося. Далі і ще цікавий дослід, уже не вдиханням трубочки, а просто кидають сюди сухий лід. Сухий лід, який ми використовуємо, наприклад, зараз поставлю. Ось бачимо сухий лід. Його використовують просто, щоб гарно, наприклад, на дитячих святах діти мені розповідають, що додають до якихось коктейлів таких цікавих, щоб було, ну, цікаво, наче як дим якийсь, чи хмарина. І <clears throat> що це таке взагалі? Це заморожений вуглекислий газ. Якщо ось подивитися, він коли, ну, от такі шматочки льоду здаються, коли він у теплому приміщенні, то він починає е, перетворюватись в газоподібний стан. Ну, і ось дає такий ефект, як наче якийсь туман а, чи хмарина, де полюбляють, ну, візуально дуже гарно. Тому ось тут додають вуглекислий газ, сухий лід, додають сюди ж у кальцій H двічі. А, а кальцій H двічі сюди додали фенолфталеїн, індикатор. Ми говорили, що кальцій H двічі взаємодіє із вуглекислим газом, утворюється кальцій карбонат, або, простіше сказати, крейда. І вже ж не буде тут луга, тому індикатор теж повинен змінити забарвлення. Шматочки такі. Реакція дуже бурхлива. Вуглекислий газ дуже тут, ну, концентрований. Це весь шматочок чистого вуглекислого газу. Бачимо, е, ну от чому такий туман, наче здається? Це сам сухий лід розморожується, виділяється також, е, бо от тепло все одно ж. Е, і відбувається реакція також із кальцію аж двічі, знебарвлення.
Так, подивимося, що це за дослід. А, ну це щось із кулькою, добре. Е, і також із розчинними солями теж відбувається реакція, наприклад, ось натрій два С О три, е, кальцинована сода, а і звичайною содою домашньою, там це кисла сіль, натрій H С О три, буде відбуватись реакція. Теж утворюється кальцій С О три. А, і давайте подивимось. Ось так виглядає розчин кальцію аж двічі. Знову ж таки, коли його готують, мутний розчин, але він осідає і збирає такий зверху розчин, уже, ну, щоб він чистенький був, прозорий. А ось це натрій два С О три. Називають кальцинована сода а, через те, що, ну, через спосіб її а, добування. А тут, взагалі тут кальцію немає. Просто ось натрій карбонат, розчинна сіль. Всі солі з натрієм і калієм розчинні, то тут ось можна навіть таблицю розчинності не дивитися, якщо додати її до води, вона розчиниться. Це в сухому вигляді. Тут реакція добре відбувається і в сухому і вигляді, і в розчині. Тут приготували розчин, показують, що це розчинна сіль. До розчину додають кальцій аж двічі. Бачимо помутніння розчину через те, що тут утворюється кальцій С О три, а саме сіль нерозчинна кальцій карбонат. Так, ну ось. Якщо постоїть, воно осяде, то, тому називається осад. Хімічні властивості ми розглянули. Як же ж луги добувають? Бо вчора я вам і не встигла розповісти, а це та сама схема, давайте розглянемо. Так само, як і натрій, калій. Ну ось, спочатку треба добувати метал. А якщо є метал, то при взаємодії ось калію, барію, таких лужних металів і навіть кальцій, якщо він подрібнений, все одно буде взаємодіяти з водою, утворюється луг, але утворюється водень. Наприклад, от я Хочу провести практичну роботу, а в мене немає розчину лугу, закінчився. І мені треба приготувати, то я би не готувала ось так, метал додавала би воду. Він так утвориться. Але через те, що утворюється водень, реакція небезпечна, може загорітись, десь лопнути якась посудина, якщо це скляна, бо велика, велика кількість енергії виділяється. Тобто я би краще або е, взяла би оксид, додала до води. Ага, тут помилка, треба виправляти. Тобто, наприклад, калій-оксид, барій-оксид додала би до води, або розміщ... що тут калій два О, треба виправляти це. А, набагато безпечніше, якщо додавати саме, ось, намалюю, де тут помилка, щоб ви знали, калій два О. Якщо додати до води, то буде калій O H, барій О. Тут валентність один, тут два, тому буде калій два О. Тут валентність у барія два і в оксигена два, додати воду буде барій O H двічі, не додивилася. Е, оксиди набагато безпечніше додавати, тому що тут просто утворюється луг. От як ми бачили у першій реакції, коли е, негашене вапно додавали воду. Просто утворюється луг і все. Е, а коли ми додаємо саме метал у воду, то це реакція надзвичайно бурхлива. Наприклад, ось те, що вчора я не встигла, ось натрій у кисні та у воді. У чистому кисні ось натрій взаємодіє, ну, так бурхливо, ми бачимо, що він окиснюється тут дуже сильно, але це в чистому кисні, на повітрі реакція буде повільніша, він буде темніть просто, але це метали, які дуже активні, і чому ми їх не можемо знайти в природі, ось як шматок золота? Тому що вони будуть з усіма реагувати, все, що вони зустрінуть на своєму шляху, тільки їх дістанеш із пляшечки і почнеш щось з ними робити, вони вже темніють. І ось, наприклад, взяли шматок натрію, не пожаліли, і кинули у воду. Що буде? Ну, це такий величезний шматок, і реакція дуже бурхлива. Якщо провести таку реакцію ну, в школі, наприклад, маленький шматочок, все одно виділяється водень, нагрівається цей розчин і метал, який починає взаємодіяти з водою. І дуже-дуже багато енергії виділяється, і водень загорається, може навіть, якщо багато водню, трошечки вибухнути, тобто так, такі бурхливі реакції. Тому, звичайно, найлегше це ось приготувати, якщо є просто луг у сухому вигляді, якось, наприклад, ось натрій гідроксид, просто гранули в сухому вигляді, їх розчинити у воді. Або так само кальцій гідроксид. Це буде найлегше, або їх оксиди. Ось натрій оксид можна додати до води, теж приготується основа, і так само кальцій оксид або негашене вапно. Це найпоширеніші способи. Давайте, значить, продовжимо далі. Де застосовують кальцій аж двічі? Ось для зменшення кислотності ґрунтів. Можуть додавати невеликій кількості будівництво, виробництво вапна, від, відбілювачів різноманітних. Ну, ось ми багато використовуємо вапна, також ось нейтралізація кислот у промислових стоках, тому що коли основа взаємодії з лугом, утворюється сіль, нейтралізується так само і ось ґрунт, і промисловості, очищення соку цукрового буряку. Це, наприклад, при виготовленні цукру. Для того, щоб коли отримують такий сироп уже з цукрового буряку, він містить багато домішок. І для того, щоб їх осадити, додають ось такий кальцій аж двічі. Все випадає в осад, а чистий цукор, розчин цукру, його відбирають. Також і для пом'якшення води. А взагалі, от сам хімічний елемент кальцій, ну і магній тут, так, не те, ось тут, вони дуже, ми розглядаємо іноді їх поруч, тому що вони для нас обоє важливі. Ось продукти у вас зображені, в яких можна трішечки магнію для свого організму дістати, то так само ось магній необхідний нам для синтезу також і білків, і разом із кальцієм він бере участь у передачі нервових імпульсів і скорочення м'язів. І дуже часто у людей, ну, які займаються спортом, і просто навіть люди, які стають старші, у них стає менше магнію чи кальцію, з'являються судоми. Це означає, що не вистачає цього мікро, цих мікроелементів, тому вони важливі саме для того, щоб нормально проводились нервові імпульси. Нестача магнію призводить до безсоння, втоми, такої, наче, ну, ось такий якийсь остеопороз також. І тому, звичайно, треба поповнювати запаси так само і кальцію. На, наші тканини, вони містять багато кальцію. По-перше, і для крові вони необхідні, і для деяких гормонів, а особливо для кісток, зубів, для нігтьової пластини, для волосся. Якщо ви бачите на нігтях, дуже часто нам, ну от в університеті говорили, що якщо ви бачите на нігтях такі біленькі плями, то значить не вистачає кальцію. Це такий признак. От у мене в дитинстві таке було, я пам'ятаю, зараз немає. Тобто е, можна поспостерігати за собою, якщо чогось не вистачає. І кальцію, як завжди, ми знаємо, що в молочних продуктах, у яйцях є багато, тому вживаємо, якщо не можете вживати молочні продукти, то варене яйце – одне із найкорисніших продуктів, які є. І також ось наявність солей кальцію і магнію – це одна із причин жорсткості води. Жорсткість буває різна. Тимчасова – це якщо є карбонати, і ми можемо просто прокип'ятити, цей накип залишається на чайнику, і ми п'ємо нормальну чисту воду. Ну, наприклад, навіть та вода звичайна із крана, якщо ми можемо, ну, можна її вживати, все добре, то вона має все одно такі розчинні солі. І для того, щоб нам ці солі не потрапили <clears throat> до нас, то ми кип'ятимо. Ну, краще так. Е, і постійна жорсткість – це якщо ось хлориди або сульфати, тобто тут магній, кальцій, як метали йдуть, карбонати можна сунути кип'ятінням, а ось так само магній, кальцій, але тут кислотний залишок хлоридної кислоти, тут кислотний залишок сульфатної, то кип'ятінням не допоможе. Це такі, така постійна, постійна жорсткість, вона, до речі, ще до, і тимчасова, і постійна видаляється, якщо додати соду. Але тут ми, можна кип'ятінням, тут не можна. Ось тут можна ще такий спосіб взяти, додати соду. Наприклад, саме через цю жорсткість води ми використовуємо різні порошки, які, ну, от, не впливає ця жорсткість на наші речі, коли ми, вип... коли ми перемо. Вода стає жорсткою під час проходження крізь пласти вапняку. Тобто ось ці осадові породи, вони набираються, вода набирається різноманітними, наче як мінералами, і ось утворюються такі розчинні солі. Але коли ми можемо прокип'ятити, ми бачимо, ось, наприклад, пральна машинка, для того, щоб її ну, от, врятувати, можна ці солі також вони можуть взаємодіяти із кислотами. Ось, ну, ця нерозчинна сіль, яка утворюється, вона ось тут утворилася. Для того, щоб зняти цей наліт, наприклад, ви ну, от, чайник, очищуємо чайник. Ну, можна додати лимонну кислоту або оцтову. Воно утвориться розчинна сіль, яка просто змиється. Так.